Включай телевізор. Ти маєш розум? Уже цілу годину є світло, значить, зараз виключать. Бодай би їх. Так, пропало світло, но то ще не причина йти скакати з мосту. Я купив пива, чіпсів і хотів подивитися стрім. Виходить, я то все даром купляв. Хто мені поверне гроші? Я йду спати. Вони знущаються! Я вже місяць не можу подивитися стрім Арестовича. Місяць! Тільки Фейгін задасть питання, і світло пропадає. Арестович починає відповідати, і все. Ніяк не знаю, коли закінчиться війна. Укренерго, бодай би їм. Задовбали, чесно. Знову відключили. От тобі і хата на тата, і міняю жінку, а танці з зірками. Зоряна любить Юру Горбунова. Там Нікітюк гарно танцювала. Ні, Зібров там найліпший був, однозначно. Що ти розумієш у танцях? Ти малий курдупель. Ану всі закрили писки. Горбунов найкращий ведучий на телебаченні. Ну, я з цим не згоден. Є багато гарних передач. Ви згодні? У Лесі Нікітюк гарні стегна, животик та груди. Вона просто сексі-бомба. Хотіли би мати фотку, де вона зовсім без одежі? Так, звичайно. О, сину, заходь. А в нас, як завжди, ніколи нема світла. Та то ніде нема, тату. А я на Аліекспрес купив якусь лампу китайську. Заходь. А я, синку, коли є світло, люблю дивитися по СТБ всі ті передачі з тим хлопом, як його, ну, Капрачовим. Тату, ти ніколи не хотів поміняти собі перукаря? Та то я просив зробити мені молодіжну зачіску, щоб дівки бігали за мною штабелями. Ти не дивися на мій вік, твій тато ще ого-го. Я ніби знав, чуйку мав, що треба зберегти прадідову шаблю. Тепер вона пригодиться. Як прийдуть кацапи, буду їх рубати, як капусту. Ще вчора нею буряни рубав, гостра.
Careful.
О, світло дали, ну то скажу пару слів.
I don't know if I have that answer to the question like that, but I know as you get older, you have to be very careful about what, especially these days, with what the truth is, what
Підписуйтеся на канал, всіх цілую в пупок, а я йду дивитися стрім, може, ще встигну.